Доброго дня! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – зміни в природі навесні. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, садочку прекрасний! Діти, сьогодні вранці до нас завітала красуня. А хто вона? Ми зараз дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї, та розквітчую гаї. І усякий мене знає. Відгадали? Я весна. Діти, яка зараз пора року? Чому ви так вважаєте? Діти, я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Весна яка?». Ми будемо розглядати картинки і описувати по них весну. Це весна. Що ми бачимо? Сонечко. Яка весна? Сонячна. Подивіться, що ви бачите? Лампочка. Що дає лампочка? Світло. Яка весна? Світла. А тут весна яка? Квітують дерева. Так яка весна? Квітуча. А тут що ви бачите? Зелена травка. Так яка весна? Зелена. Що тут зображено? Так, дощик. Яка весна? Дощова. Що відчуває наш носик? Так, запахи. Так, яка весна? Запашна. Яке на цій картинці зображене явище природи? Вітер. Так, яка може бути весна? Вітряна. Ми і пограли, і описали, якою буває весна. Дітки, пропоную вам послухати віршик «Весняний день». Угадай, чому Мишкові стало жарко в кожушкові. Угадай, чому за пічку він засунув рукавички. Не тому, що неслухняний, а тому, що день весняний. Дітки, тож розкажіть мені, що змінилося у нашому вбранні навесні. Я читаю, а ви продовжуєте речення з протиставленням. Узимку ми одягали теплі куртки та шуби. А зараз ми одягли пальтечка та легенькі курточки. Узимку ми одягали рукавички, а зараз ми без них.
Узимку ми гуляли з шарфиками на шиї, а зараз ми їх не пов'язуємо. Ну що, малята, давайте трішечки відпочинемо, виконаємо фізкульт хвилинку. Стало сонечко вгорі, посміхнулось дітворі. Вітер віє нам в лице, захиталось деревце. Присіли ми біля доріжки, розглянемо квіти ми трішки. А тепер ми пострибаємо, по парку погуляємо. Весна подарувала нам чарівні картинки, які вміють перетворюватися, адже зараз пора змін. Дітки, мені вже час з вами прощатися. До побачення!